S сорок седан Volvo. Тільки привезли із Європи, а точніше із Бельгії. Розмитнили, зробили сертифікат. Рідкісна модель. Сьогодні ось такий класний екземпляр. дві тисячі дванадцятий рік, останній рік в цьому кузові. Автомобіль з дуже хорошою історією, обслужений, не фарбований жоден елемент. Пройдусь товщиноміром, покажу. З дійсним техоглядом. І в дуже класній комплектації. Зараз покажу ззовні максимально близько, як виглядає ця машинка. Потім покажу всю документацію. Комплектація, технічно все розкажу. Ексклюзивчик. Таку Volvo в седані дуже-дуже тяжко знайти. А тим більше рестайлінгову модель. По-перше, їх там дуже мало. Дорого коштують. І розмитнення в порівнянні з ві п'ятдесят на них дорожче. Ззаді парктроніки. Драйв, це система старт-стоп. І малий пробіг у цієї машини. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу по лакофарбовому покриттю. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. вісімдесят сім, вісімдесят, дев'яносто дев'ять, дев'яносто, вісімдесят шість, дев'яносто, сто, дев'яносто два, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, сто шість, дев'яносто п'ять, сто вісім, дев'яносто один, сімдесят шість, дев'яносто вісім, капот алюмінієвий, сорок три, тому завжди вдвічі тоньше б'ється, сорок чотири, вісімдесят, сімдесят сім, сто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто вісім, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, сто один, дев'яносто шість, дев'яносто шість, вісімдесят чотири, дев'яносто чотири, сімдесят сім, вісімдесят, сімдесят дев'ять. Отже, жодна деталь не фарбована, як і говорив. Тепер зразу історія. Вся документація присутня. Он сертифікат зробив. Ось сервісна книжка є. Ось брифи. Там митна декларація є, внутрішній тех, техпаспорт. І є техогляд бельгійський. Ну, дивіться, дійсний до першого двадцять п'ятого року проходив він одинадцятий місяць двадцять третій рік. Пробіг був зафіксований сто шістдесят вісім тисяч. Рік назад. Тепер по сервіски. Багато тут записів. Ось, ось, ось Volvo, Volvo, Volvo. На офіційному дилері обслуговувалась. Ось Volvo. Тут записи, коли що мінялось. Ну, наприклад, сто сорок одна тисяча було двадцять перший рік, дев'ятий місяць. сто двадцять дев'ять двадцятий рік. Тепер останні записи. Хвилинку. Хвилинку. Так. А, ну оце останні записи, да, які тут фіксувались. Тепер по брифу. дванадцятий рік. Е, Брюссель, Бельгія. Калуа Френкі якийсь їздив. <clears throat> Тут у нас ось так, такий комплект. Задня спинка складається. Не у всіх седанів тут складається. Тому можна там дальноміри возити. Ну і тепер по комплектації і по пробігу на сьогодні.
На сьогодні пробіг у нас сто сімдесят п'ять тисяч. І ось комплектація. Шкіряний салон. Складування дзеркал, гляньте, кнопки. Система сі ай пі ес від бокового зіткнення, комплексна система безпеки. Ну і стан салону, крісло, гляньте. Стан руля. Можна сказати, як новий. Круїз-контроль, підключення телефона по блютузу, є гучний зв'язок, датчики світла, датчики дощу, система старт-стоп, шестиступка, двохзонний клімат-контроль, монітор з пультом. Ну, тут бережна дуже експлуатація, тому що ні сколів, ні щосів від ремнів, нічого немає. Можливо, ззаді ніхто і не їздив, тому що диван як новий. Комплектація SUMMUM, одна із максимальних. Ось засвідчую ВІН-код. Зборка Made in Belgium на бельгійському заводі. SUMMUM комплектація. Ось ця спинка пасажирська складається туди. Теж удобно. Ось стан салону. Гляньте, який стан хороший. Два ключі. Все скло по периметру, навіть лобове, рідне. Тепер, тепер подивимось на приборку і на двигун. Так. High Performance Sound, під-, підсилений звук. Заглушив, включив запалення. Заводим.
Показує, що слаба батарейка в ключі, треба замінити. Volvo пише таке. Ну, на ручнику він не пристебнутий. Так, ну подивимося, двигун наш. Знаменитий, всі його знають. Економічний, надійний двигун один і шість дизель D два. Двигун від Peugeot Citroën, але дуже-дуже удачний, дуже, дуже хороший, економічний і легкий в експлуатації і обслуговуванні. Значить, що у нас тут? У нас тут нічого не милось. Бачите, в пилі, все в робочому стані. Диму картерних газів нема, хоча я і газував сильно. Тут теж все дуже добре. Пробіг малий, друзі, сто сімдесят п'ять тисяч. Зрозуміло, що потрібно обслужити, ГРМ поміняти там. Якраз підходить час, на дев'яноста тисячах міняється. Дві тисячі робота стоїть, і, ну, від двох до трьох, залежить, яке СТО, і три тисячі комплект ролик і ремень. Бажано замінити ось цю опорну подушку. Вже прийшов час, вона пересихає. Трішки вібрація йде на кузов. Ну, стандартна їхня тема. А так, тут все дуже добре. Економічний і ще й системою старт-стоп, тому по місту у вас буде виходити десь чотири-чотири з половиною, якщо будете користуватися системою старт-стоп. Ну, а по трасі три-три з половиною, якщо будете їхати на швидкості до ста десяти кілометрів. Якщо агресивно, з підйомами, з обгонами, ну, звичайно, буде більше. Тому ось такий у нас сьогодні класний Volvo S сорок седан. Рідкісна модель. Ще й в рестайлінгу. Хто шукає, приїжджайте, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Прямо біля МРЕО, Київ. Там дуже багато Volvo. Один із найбільших виборів. S сорок, V п'ятдесят, V шістдесят, S шістдесят, V сімдесят.
Є що вибрати. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Робіть замовлення. Любий автомобіль зможемо привезти. Якщо ви з регіону приїжджаєте, ми робимо пакет документів за годину і можете їхати до себе в регіон, отримувати свої регіональні номера. Або можемо прямо на місці допомогти вам зареєструвати автомобіль, але будуть київські номера. Київські номера на страховку не впливають. Ну, на розмір страховки платежа. На цьому, друзі, все. До зустрічі!